Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас досить цікава тема, а головне актуальна – календар оприскування саду від шкідників і хвороб. Хочу звернути вашу увагу на те, що вчасна обробка саду дасть можливість отримати гарний, а головне стиглий урожай. Проаналізувавши велику кількість матеріалу на вказану тематику, я обрав для себе найбільш ефективні засоби, препарати для боротьби з шкідниками і хворобами, а також склав відповідний календарний план по їх найближчому застосуванню, скажімо так, на найближчий період. Отже, першу обробку, або як дехто її ще називає нульову обробку, я буду проводити ось таким інсектоакарицидом, препаратом три це де для дерев та кущів. Декілька слів про цей препарат. три це де передусім застосовується для обробки плодових та декоративних культур з метою захисту від різних комах, що зимують під корою наших дерев. Тобто препарат використовується виключно проти шкідників. Він створює на корі рослин тонку плівку, оскільки містить у своєму складі сімдесят шість відсотків мінеральних олій, що проникають у дихальця комах і закупорюють їх, внаслідок чого вони гинуть. Точно такий же вплив вказаний препарат здійснює на личинки та яйця шкідників, що зуміли перезимувати, а враховуючи зміну клімату <clears throat> на сьогоднішній день і вже відповідно більш-менш теплі зими, перезимувати для шкідників не складає великої проблеми. Крім того, на що ще хотів би звернути вашу увагу, вказаний препарат порушує повітряно-водний баланс у комах, що також призводить до їхньої природної загибелі. Важливий момент, друзі. Максимальний ефект досягається при ранньовесняній обробці у фазі набляклих бруньок. Тобто цей препарат краще застосовувати на ранньовесняній обробці. Обробка проводиться при температурі, коли середня добова температура становить плюс чотири-п'ять градусів. Препарат має тривалий період впливу, скажімо так, до десяти днів. І, до речі, ще до плюсів цього препарату можна віднести те, що шкідники не можуть до нього адаптуватися, а тому він є високоефективним щорічно. Препарат я буду використовувати для обробки яблунь, груш, персика, <clears throat> вишень, черешень своїх, смородини, малини. Ось. А по заявам виробника він дуже ефективний проти багатьох шкідників. Це, зокрема, там і білокрилки, і совки, і кліщі, і трипси, попелиці, ну, взагалі про багатьох шкідників. Препарат не радять, і це правильно, застосовувати під час, під час цвітіння. Оприскувати дерева потрібно рясно щоб, і ґрунтовно, щоб змочити гілки з усіх боків і тріщини в корі дерев. Прошу вас, друзі, напишіть свої відгуки, хто вже користується таким препаратом, тому що я буду користуватися ним вперше. І взагалі, раніше я е, обробляв дерева, коли вже виникала якась проблема, з'являлися шкідники або хвороби. В цьому році я вирішив е, зробити таку превентивну попереджувальну дію. Перечитав багато інформації, буду їх проводити в чотири етапи, які я вам зараз, друзі, озвучу. три це де на ранньовесняній обробці я буду об-, е, застосовувати бокові суміші ось таким препаратом, це Медян Екстра. Давайте я спробую вам показати його інструкцію. Ви нажмете стоп на своїх екранах і почитаєте детально.
Ось так. Тобто розведу бакові суміші, препарати окремо цей і цей, а потім змішаю. Буду використовувати на десять літрів води. Наступну обробку я буду проводити по зеленому конусу. Тобто це період після того, як бруньки рослини починають розвиватися і висуватися у вигляді зелених ще щільно згорнутих конусів. Такі, знаєте, вушки наших листочків. Бруньки, що розкриваються, вони також надуразливі до різних хвороб і шкідників. Тут я буду використовувати бакову суміш із препаратів Engeo, Horus і Score. Engeo ви можете замінити на Актару. У мене буде бакова суміш, повторюю, Engeo, Horus і Score. До речі, застосування бакових сумішей має і свої виражені плюси, як на мене. Зокрема, завдяки цьому проводиться менша кількість обробок. Нам не потрібно проводити окрему обробку від хвороб, окремо від шкідників. Ми одразу проводимо одну комплексну діючу обробку. Наступна обробка, яку я буду проводити, це буде обробка по рожевому бутону. Тобто вона проводиться в момент висунення квіткових бруньок, коли вони ще закриті. Спеціалісти зазначають, що таку обробку можна проводити тими ж баковими сумішами, що ми застосовували на другому етапі. Да? Але я все ж таки, напевне, зміню один препарат, а саме Score. Я заміню, друзі, на Switch. Ось так. Буде в мене бакова суміш Engeo, Horus і Switch. Плюс заміни препаратів, як на мене, це попередить звикання, адаптування до них хвороб та інших шкідників. І четвертий етап. Це буде етап після цвітіння дерев. Тут я вже заміню, друзі, Switch на препарат Magnicur Sensation. Він себе дуже добре зарекомендував, оскільки, дивіться, більшість моїх дерев, особливо персики, уражаються курчавістю. Минулому році я вже лікував персики від курчавості саме цим препаратом. Він мені дуже сподобався. Але все одно урожай був втрачений. Тому сьогодні для попередження я оброблю також після цвітіння Magnicur Sensation. Також ці всі, ну, взагалі, друзі, Score, Switch, Magnicur – це все фунгіциди. Вони можуть бути контактної або системної дії, але це все фунгіциди. Ось. Також ці препарати дозволять мені попередити плодову гниль, оскільки майже всі мої сливи ще зеленими вражаються цією хворобою. Я не отримую врожай. Тому хочу попередити ще й цю основну хворобу на мой-, в моєму саду. Важливий момент. Під час цвітіння обробка дерев та кущів категорично заборонена. Отже, ми з'ясували, що я буду проводити обробку свого саду в чотири етапи. Це нульова обробка або перша рання весняна, це препарати тридцять Д Медян Екстра. Це, друзі, друга обробка по зеленому конусу, це Engeo, Horus і Score. Це обробка по рожевому бутону, це Engeo, Horus і Switch. І це обробка після цвітіння, це Engeo, Horus і Magnicur Sensation. Е, Ось дивіться, я вам покажу, друзі, препарати. Знову ж таки, їхню інструкцію. Це у нас свіч. А ви фіксуйте, будь ласка, на своїх екранах. Читайте уважно, підходять вони вам чи не підходять. Буду так максимально наближувати. Щоб ви могли... Нажимайте стоп на екранах і читайте інструкцію. Щоб ви могли дуже добре розуміти для себе. Це у нас Хорус. Це у нас препарат Енжіо. І це у нас препарат Актара. Ось так. Скор, не пам'ятаю, показував чи ні. Давайте ще покажу скор. Ось інструкція по скору. <clears throat> Якщо, е, тут, знаєте, що ще? Е, якщо перше оприскування часто дозволяє нам обробити всі рослини в саду одночасно, тобто коли вони ще сплять, ми проводимо її по бруньці, то далі може відбуватися сильна розбіжність у їхньому розвитку. Цілком можливо, що обробляючи дерево по рожевому бутону, поруч вже буде квітуче дерево, а тому обробляти його вже не можна. Тому будьте, друзі, уважні, а головне, я вас дуже прошу, прискіпливі в цьому випадку. Цим ми зберігаємо життя бджіл, які відіграють неймовірно важливу роль у всіх аспектах розвитку нашої екосистеми. Зокрема, підтримують ріст дерев, квітів, інших рослин, забезпечують нам урожай, забезпечують співіснування безлічі різних видів. І це ще маленька частинка того, що вони роблять гарного для нас з вами. І наостанок хотів би відзначити декілька слів про правила обробки саду навесні. Обробка від шкідників і хвороб проводиться згори вниз. Крона, стовбур, пристовбурні кола і прилегла територія. Обробляються обов'язково також, оскільки, повірте, там знаходиться також велика частина збудників хвороб і личинок шкідників. Якщо ви вирішили використовувати для першої обробки саду препарати, які містять мідь, пам'ятайте, що розводити їх потрібно у пластиковій тарі. В відрах, мисках все одно, але у пластиковій, не у залізних, щоб не було реакції. Про наступне правило я наголошую у кожному своєму ролику, в якому розповідаю про застосування тих чи інших препаратів у боротьбі із шкідниками і хворобами. При приготуванні розчину робочого необхідно дотримуватися інструкції, оскільки перевищення норм розведення може тільки нашкодити рослині, наприклад, завдати їй опіків і завдати величезного стресу для рослини, яка потім буде зовсім погано розвиватися або взагалі перестане розвиватися. Тому суто по інструкції. Інструкцію я вам показував на пакетиках препаратів. Оприскування проводите тільки в захисному одязі, в рукавичках, масці, респіраторі і окулярах. Повірте, це так. У мене був випадок, коли після застосування певних препаратів у мене було головокружіння і слабкість, які супроводжувалися декілька днів. Ось такі наслідки. І це ще легкі, можуть бути набагато-набагато гірші. Приготовлені розчини е, зберігати не потрібно, друзі. Вони швидко втрачають свої первинні властивості. Приготовили розчин, використали. Обробку саду потрібно проводити або зранку, або в вечірній час, у безвітряну погоду.
Препарати мають бути справжні, тобто купуйте їх у перевір-, у перевірених постачальників або у перевірених магазинах, щоб не було підробок, щоб ми не витрачали, по-перше, кошти, свій час, енергію, сили на обробку саду неякісними препаратами. При застосуванні тих чи інших препаратів після цвітіння враховуйте термін, термін їх розкладання. Це, як правило, від тридцяти до сорока п'яти днів, щоб плоди при їх дозріванні і, відповідно, споживанні нами несли для нас користь. Ось такі в мене сьогодні поради, друзі. Розумію, що не всі є прихильниками застосування хімічних препаратів у боротьбі з шкідниками та хворобами рослин. На противагу цим препаратам є чимало біологічних, які, в принципі, думаю, також будуть непогано діяти. Але там враховуйте, що обробки повинно бути, обробки ви повинні будете проводити набагато частіше, раз в чотирнадцять днів, наприклад. А, і ще одне, ще один момент, друзі. По обробці препаратом тридцять Д, Медян Екстра, там мене запитували хвойних рослин. Я не буду обробляти хвойні рослини, це, це мій вибір. Я не буду обробляти хвойні рослини цим препаратом. Я читав, що можна, але набагато меншій концентрації. Але при першій обробці хвойник я не буду обробляти. Уже коли буду обробляти по ко-, по зеленому конусу на другому етапі дерева, я оброблю цими ж препаратами свої хвойні рослини. Ось так. Що ж, діліться в коментарях своїми календарями та планами роботи по обробкам рослин. Мені також буде дуже цікаво дізнатися, чим користуєтеся ви і який від цього ефект. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.